Гаразд, друзі, це один із найшаленіших будинків, які я коли-небудь бачив у своєму житті. Ми підійдемо до них і дізнаємося, що вони зробили, щоб дозволити собі таке місце тут, в Атланті. Давайте подивимося, що вони скажуть. Будь ласка, зачекайте, поки ваш дзвінок з'єднується.
Привіт, як справи?
Привіт, у мене до вас питання. Я започаткував канал в Остіні, штат Техас, виріс до чотирьох мільйонів підписників, подорожуючи країною та спілкуючись із власниками гарних будинків. Задавав їм питання щодо їхніх найкращих порад для молодого покоління, яке закінчує школу. Думав, у тебе гарний будинок. Чи можна задати тобі кілька коротких питань для каналу? Це нормально? Так, звісно. Дякую тобі, друже. Доступ надано. Що відбувається, чоловіче? Як справи? Добре, чувак. А як щодо тебе самого? Як довго ви вже в Атланті?
Минуло вже майже чотирнадцять років.
Так, чим ви заробляєте на життя, щоб дозволити це місце? Містеріо підприємець. Скільки підприємств ви маєте?
Шість підприємств на даний момент.
Шість підприємств. Чи можемо ми поставити вам кілька запитань щодо каналу?
Так, так, звісно. Дайте мені одну секунду.
Я ціную це. Серед усіх цих бізнесів, яка була найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробляли за один рік?
За один рік найбільше, що я заробив, це п'ятнадцять мільйонів.
п'ятнадцять мільйонів доларів. Як хтось може стати мільйонером у двадцять двадцять чотири році? Місто Атланта, штат Джорджія, є домом майже для двадцяти тисяч мільйонерів. Сьогодні я поїду по найбагатших районах Атланти запитати у мультимільйонерів від підприємців з восьмизначними до дев'ятизначними статками, як вони розбагатіли, як ви можете розпочати свій шлях до фінансової свободи у двадцять двадцять четвертому році. Отже, з цим сказаним, давайте почнемо це відео. Добре, друзі, мій знайомий щойно під'їхав на Ламборгіні. Ми зараз підійдемо і подивимося, чого він зміг досягти. Ходімо, хлопці. Вибачте, сер. Швидке питання до вас, чоловіче. Це ваш Ламборгіні? Так, так. А чим ви займаєтеся в Атланті, щоб дозволити собі Ламборгіні?
Маркетинговим агентством.
І як довго ви вже власник бізнесу?
Підприємець день п'ятнадцять років, маркетингом вісім років.
За ці п'ятнадцять років, яка була найбільша сума грошей, яку ви заробили за один рік?
Останні роки десь десять мільйонів щороку.
Це неймовірно. І, мабуть, ви з багатої сім'ї? Так, зараз я їжджу по всій країні і просто питаю у власників бізнесу їхні найкращі поради для молодих підприємців. Чи не проти ви, якщо ми поставимо вам кілька запитань для нашого каналу? Так, давайте. Чудово. Ви покупець чи продавець?
Я і те, і інше. Я купую стільки інформації, скільки можу, щоб стати кращим, і продаю. Я маю на увазі, що я і те, і інше, але мені більше подобається бути виробником, ніж споживачем. Я думаю, що інша проблема з людьми полягає в тому, що ми радше споживачі, ніж виробники. Ми знаємо більше про статистику Леброна, ніж про власну. Ми знаємо більше про те, що відбувається у спорті, ніж про те, що відбувається насправді. Наприклад, до цього сезону я кажу людям, це сезон сліпих моментів. Ну, я не знаю. Я був на кентуккійському дербі. Кожен кінь, який бере участь у перегонах, має так звані шори. Одну зліва, одну справа, щоб вони не бачили, що відбувається ліворуч чи праворуч від них.
Якщо всі почнуть зосереджуватися на власній гонці і на тому, що попереду, все може змінитися за короткий час.
Понад дев'яносто відсотків бізнесів не протримаються більше п'яти років. Яка найпоширеніша помилка власників бізнесу, що заважає їм масштабуватися та досягати довготривалості?
Я б сказав, що це відсутність маркетингу, так? Я постійно кажу людям, ви надзвичайно добре робите свою справу, але ніхто не знає, чим ви займаєтеся. Якщо ви найкращий у цій справі, але про це ніхто не знає, ви збанкрутуєте. Тому вам потрібно витрачати якомога більше грошей на маркетинг і просування себе, щоб усі знали про ваше існування.
Якщо ви багато втратили, ви все повернете?
сто відсотків, тому що зараз у мене є правильний спосіб мислення і необхідні навички.
Скільки вам зараз років?
тридцять шість років.
тридцять шість. Якби ви могли повернутися в минуле і поговорити з собою у двадцять років, починали з нуля, яку найкращу пораду дали молодшому?
Найкраща порада, яку я б дав, найшвидший спосіб знищити велику мрію – це поділитися нею з маленьким розумом. Оберігай, з ким ділишся своїми цілями та мріями, бо, зважай, у тебе є мама, тато, родина, вони тебе люблять. Тому вони даватимуть тобі поради лише для того, щоб не нашкодити тобі. Це змушує тебе почуватися добре, так? Тобі потрібно брати поради у тих, хто досяг успіху, у людей, які на високому рівні. Якщо ти хочеш стати мільйонером, ти не питаєш поради у того, хто ним не є. Якщо ти хочеш відкрити бізнес, ти не питаєш поради у колеги. Наскільки логічно казати: гей, я хочу відкрити бізнес. Ти приходиш на роботу і кажеш: слухай, почати справу. Я думаю, мені варто це робити. Відповідь завжди буде ні. Чому? Тому що вони знаходяться в такому місці, де не хочуть брати на себе зобов'язання щодо бізнесу. Вони не хочуть брати на себе зобов'язання спробувати щось нове. Тому найголовніше, що я можу порадити будь-кому, якщо ти хочеш стати успішним, вчися у того, хто вже досяг цього в тій індустрії, в якій ти хочеш розвиватися.
Він виходив із Lamborghini і прямував у Dior. Він пройшов шлях від бідності до створення маркетингової агенції з восьмизначним доходом. І що ж він сказав? Найшвидший спосіб убити велику мрію – розповісти про неї людині з обмеженим мисленням. Чудове інтерв'ю з справжньою легендою. Він дав феноменальну пораду. На цьому не зупиняємось, перейдемо до наступного інтерв'ю. Вибачте, сер, у мене до вас питання. Ви коли-небудь були на мілі?
Яким?
Ви коли-небудь були на мілі? Звісно, так? Так. А чим ви займаєтеся в Атланті?
Комерційна забудова нерухомості.
Скільки ви в цьому бізнесі?
двадцять років.
Для старту в нерухомості гроші не потрібні. Ви згодні? Який перший крок зробить людина в нерухомості без грошей?
Так, на жаль, нерухомість – це дорого. Так, гроші потрібні.
Яка найбільша сума грошей, яку ви заробили за один рік?
Кілька сотень мільйонів доларів.
Кілька сотень мільйонів доларів. Як вам вдалося вирости з восьмизначних до дев'ятизначних сум? Багато підприємців починають бізнес, мають чудову ідею, але їм важко масштабуватися і зростати. У чому був ваш секрет масштабування?
Дивіться, якщо подивитися на всі дійсно успішні бізнеси, то багато в чому все залежить від правильного часу.
Ви коли-небудь зустрічали мільярдера? Що ви помічаєте спільного серед мільярдерів? Не лише мільярдери.
Вони не розумні, як ви думаєте.
Що ви маєте на увазі?
Усі думають, якщо у тебе є мільярд доларів, це робить тебе розумним. Я маю на увазі, багатьом щастить.
Не так важливо бути мільярдером. Це, як знаєте, різниця між цінностями та переконаннями. Що це таке? Переконання – це те, що ви вважаєте правдою. Цінності – це те, що ви вважаєте важливим. Зрозумійте свої переконання, а потім цінності. Наприклад, у що ти віриш, що ти вважаєш важливим. Зосередься на тому, що важливо.
У чому секрет того, як залучати капітал, так? У такій конкурентній сфері, як нерухомість і підприємництво загалом. Щодо залучення капіталу, чи є якісь поради для людей? Можливо, це для забудови чи для якогось проекту?
Я думаю, що більшість людей це здивує. Небагатих людей чи тих, кого ти щойно згадав, але зараз у світі більше грошей, які шукають хороший бізнес-план, ніж навпаки. Насправді, хороших бізнес-планів менше, ніж ти думаєш. А люди, які мають капітал, можуть швидко подивитися на бізнес-план і все зрозуміти. Просто, як знаєш, дивитися Shark Tank, так? Вони знають, що має сенс, а що ні. Вони розуміють маржі, вони розуміють структуру витрат, вони розуміють, коли хтось не знає деталей. Отже, залучення капіталу – це початок з дійсно хорошого бізнес-плану, який має законний шлях до зростання. Ви повинні бути в змозі показати, чому це варте зусиль, чому ці гроші повернуться з прибутком, який має сенс для людини, яка інвестує. Скільки вам зараз років? Мені скоро виповниться п'ятдесят шість, зараз п'ятдесят п'ять з половиною, п'ятдесят п'ять з половиною. Ні, я жартую. Я насправді не знаю, бо не відстежую такі речі. Це просто не так важливо для мене. Але скажу вам ось що, я щасливий вже сорок років, і це для мене набагато важливіше. Мені це подобається.
У чому секрет знаходження цього щастя, цього внутрішнього спокою?
Це дуже хороше запитання. Це якщо займаєшся тим, що любиш, не працюватимеш жодного дня. І коли я проходив цю зміну, зрозумів, що випадково потрапив у ресторанний бізнес і досяг великого успіху, подумав, чого навчився. Навчився керувати ресурсами, людьми, часом, грошима, очікуваннями. У мене це добре виходило. І я подумав, гаразд, я розумію, як керувати ресурсами, чим я хотів займатися, використати цей набір навичок і реалізувати себе. Я вирішив зайнятися девелопментом нерухомості. Я насолоджувався кожною хвилиною. Озираючись назад, я відчуваю задоволення, бо це було те, що мені справді подобалося. І я працював із дуже розумними, здібними людьми. Але ти маєш зрозуміти, що саме робить тебе щасливим. Для когось це грати в гольф щодня, для когось сидіти на веранді свого будинку на ділянці, де не потрібно бачити, чути чи навіть знати, що хтось ще існує в радіусі десяти миль. Я маю на увазі, для кожного це щось своє. Зосередься на цьому, і все інше буде добре.
Так, дуже дякую вам за ваш час. Джеймс Данліп, сер. Отже, ми підійшли до дев'ятизначного девелопера комерційної нерухомості тут, в Атланті, і це інтерв'ю ще раз доводить, що у світі обертається нескінченна кількість капіталу та грошей. Тобі просто потрібно придумати правильні ідеї, які люди захочуть підтримати, і ти зможеш створити щось неймовірне. Феноменальне інтерв'ю, друже, ходімо брати наступне. Гаразд, друзі, це один із найшаленіших будинків, які я коли-небудь бачив у своєму житті. Ми зараз підійдемо і подивимося, що вони зробили, щоб дозволити собі таке місце тут, в Атланті. Давайте дізнаємося, що вони скажуть.
Будь ласка, зачекайте, поки ваш дзвінок з'єднується. Привіт, як справи? У мене до вас питання, сер. Я започаткував канал в Остіні, Техас, який виріс до чотирьох мільйонів підписників, подорожуючи країною та ставлячи красивим власникам будинків кілька запитань про їхні найкращі поради для молодого покоління, щойно закінчує школу. Думав, у тебе чудовий будинок, друже. Можна поставити кілька запитань для каналу? Це нормально? Так, звісно. Ціную. Доступ надано. Що відбувається? Як справи? Добре, чувак. А як щодо тебе самого? Як довго ви вже в Атланті? Протягом майже чотирнадцяти років, так? І гадаю, чим ви заробляєте на життя, щоб мати змогу дозволити собі це місце? Містеріо підприємець. Скільки підприємств ви маєте?
Шість підприємств на даний момент.
Шість підприємств. Чи можемо ми поставити вам кілька запитань щодо каналу?
Так, так, звісно, секунду.
Я ціную тебе. Серед усіх цих бізнесів, яка була найбільша сума грошей, яку ти коли-небудь заробляв за один рік?
За один рік найбільше, що я заробив, це п'ятнадцять мільйонів доларів.
п'ятнадцять мільйонів доларів. Ти покупець чи продавець?
Я продавець на всі сто відсотків.
Чому так?
Слухай, хтось має споживати, а хтось має виробляти. Я завжди краще буду на стороні виробництва. Одна річ, яку мені сказали мої наставники ще на початку, під час золотої лихоманки, більше людей розбагатіли, продаючи лопати, ніж шукаючи золото.
Скільки тобі було років, коли ти став мільйонером?
Я заробив мільйон у двадцять дев'ять.
Так. А ти коли-небудь був на мілі?
На тисячу відсотків. У двадцять чотири я був бездомним і без грошей. І я працював з двадцяти чотирьох до приблизно двадцяти шести років, просто намагаючись стати на ноги, шукаючи різні шляхи і будуючи все з нуля.
Для когось, хто зараз на мілі, для когось, хто на самому дні, яка практична дія, яку вони можуть зробити, щоб дійсно серйозно взятися за фінансову свободу, як ти?
Це ніколи не починається з грошей. Коли хтось підходить до мене і каже: слухай, я повністю на мілі, у тебе не фінансова проблема, це особиста проблема, у тебе є травми або щось подібне, з якими ти борешся і які тобі потрібно зцілити, щоб подолати це. Тому що якщо ти опинився в ситуації, коли у тебе немає грошей, ти приймаєш погані рішення, щодня робиш неправильний вибір, маєш шкідливі звички, які потрібно виправити. Що саме мені потрібно відсіяти? І коли я зможу визначити ці речі, я зможу на цьому будуватися і ставати кращою людиною як особистість. А потім ти вже дивишся на навчання, на освоєння навичок, які можуть тобі допомогти. Якщо ти повністю на дні, я б почав з того, щоб навчитися продавати. Так. Коли я досягаю того моменту, коли мені комфортно, тому що я не хочу бути токсичною людиною, мати негативні риси і потім намагатися продавати і розвиватися поверх цього. Не можна посипати цукром лайно, тож ти маєш позбутися цього і сказати: ось тепер зі мною все гаразд. Я можу почати правильно будувати на цій основі.
Як ти, що важливіше, мислення чи навички?
Мислення, тому що саме воно дозволяє обрати правильний набір навичок, адже з поганим мисленням ти скажеш: о, люди чудово продають. Я продавець. Так, але ти інтроверт. У тебе неправильне мислення, бо ти просто думаєш: добре, добре, я просто робитиму те, що робить хтось інший. Я займуся електронною комерцією. О, знаєш що? Я стану онлайн-інфлюенсером. Але ти непривабливий, тобі не подобається говорити.
У тебе немає яскравої особистості, ти не будеш послідовним у публікаціях. Твоє мислення дозволить тобі зрозуміти, хто ти є, які твої сильні сторони, які слабкі. Я знаю свої слабкі сторони і знаю свої сильні сторони. Я навмисно зміцнюю свої слабкості, але цілеспрямовано розкриваю свої сильні сторони. І це одна з речей, яку ми повинні робити. Ось тут і проявляється важливість мислення. Твоє мислення дозволить тобі не приймати поганих рішень, думаючи, що о, якщо я просто навчуся ремонтувати машини, то зможу стати мільйонером. Але, чувак, у тебе ж одна рука. Це неправильний спосіб мислення. Ти думаєш тільки про гроші, але ж ти дійсно фізично непідготовлений і абсолютно не здатен це взагалі робити.
Як підприємець, який заробляє вісім цифр, яка найкраща фінансова порада, яку ви коли-небудь отримували в кар'єрі?
Трать ці гроші. Витрачай їх так, щоб це приносило результат. Гроші – це інструмент. Витрачай їх на це. Витрачай, щоб отримати більше знань, розширити своє коло знайомств, потрапити в ті середовища, до яких ти раніше не мав доступу.
Яка найглибша життєва цитата, яку ти коли-небудь чув?
Більше грошей, більше проблем.
Чому так?
Тому що разом із фінансовим успіхом приходять речі, про які ти навіть не міг уявити. Ти бачиш це у фільмах, бачиш по телевізору, але те, що приходить разом із цим, ну, травми, досвід, щоденне життя, ну все ніби чудово, але є багато речей, які ти не можеш передбачити, і ти думаєш, от, що фінансова свобода – це прекрасно. Але є різні речі, через які ти маєш рости ментально і через які ти проходиш у своєму розвитку. Коли ти досягаєш цього, ми розумієш, добре, щоб дістатися сюди, довелося попрацювати. І ти дивишся на всіх і не можеш не судити. Якби ти просто зробив це, і ти це знаєш, якби ти зробив це, це, це і ось це, у тебе не було б цих проблем. Тепер тобі доводиться стикатися з цим і вирішувати сімейні проблеми, проблеми з друзями. Ти змінився, ти справді змінюєшся, ти починаєш бачити більше, ти пережив інший рівень життя. І найважчим це те, що все навколо тебе змінюється. Усі навколо тебе змінюються, і це те, з чим мені було важко впоратися. Це добре приймати людей такими, якими вони є, вони не можуть прийняти там я. У тебе чудові поради.
Дуже дякую за твій час. Це відео було неймовірним у створенні, друзі. Це одні з найшаленіших інтерв'ю, які ми коли-небудь робили. Але я хочу, щоб ви поставили лайк і підписалися, адже зовсім скоро на вас чекає ще більше крутого контенту. І натисніть на посилання в описі нижче, щоб прямо зараз приєднатися до розсилки Hard Knocks. Тому що ми надсилаємо щотижневі оновлення, інсайти та уроки від найкращих підприємців світу безпосередньо вам. Натискайте посилання нижче, щоб приєднатися до розсилки Hard Knocks, адже ви точно не захочете пропустити. Але, друзі, цьому відео завершується. Натискайте тут, щоб подивитися наше відео, де ми об'їжджаємо Нью-Йорк і запитуємо мільйонерів, як ви розпочати шлях фінансової свободи дві тисячі двадцять четвертого році. Побачимось у наступному відео.